А звідки взагалі от взялася ця тенденція, що з всього потрібно, на все потрібно накладати податки? Ти хочеш придбати землю – заплати. Ти хочеш привезти автомобіль – заплати двойну суму.
Угу.
Батьки хочуть переоформити там квартиру там, чи будинок на людину – заплати за це все.
Угу. Угу.
Тобто, звідки оце взялось і яким чином, от, знаєте, банальне питання, але як ці люди терплять от тут фігню всю?
Ну, скажімо, звідки взялося, ну, якби ми вже логічно прийшли до цього, що некреативні управлінці, які не розуміють, що
А може навпаки креативні?
треба... <laughs> Ні, ну ні. Креативна людина, вона,
Ну, Гетманцев, хіба він не креативний? Ну, блін, так крутити от таким всім, ну.
ну він, <laughs> ну, некреативним його точно не назвеш, тому що людина таке придумовує, що на голову не натягнеш.
Ну, все суспільство, воно каже, блін, що ти робиш? А він сидить на цих посадах і говорить, ша, все хорошо, буду общипувати далі.
Ну, дивіться, тут, <laughs> да, ну, тут треба говорити про те, що так, суспільство мовчить, і, ну, на тлі війни,
В нього основи якісь вибиті, і воно не розуміє цих речей. Ну, що за фігня, вибачте.
ну, я взагалі не схильна обсуждати людей, тому що це не є, ну, як нормально. Я тільки можу говорити про те, що там мною досліджено, що можна змінити, як це треба змінити. Тому що там казали, що касові апарати чи погано, це чи добре. Ну, звісно, їх не можна було в теперішній час робити, але касовий апарат чи не добре, не погано. От стільчик – це добре чи погано? Ну, якщо ми на ньому сидимо, нам класно. Якщо ми зараз будемо вибивати ним вікна, це, звісно, буде не дуже. Да? <laughs> Тому ми маємо говорити про якісь природні речі, природні підвалини кожного явища, яке існує зараз. Природнє явище – податок. Воно дійсно природнє. Чому? Тому що людина, комунікуючи, ми хочемо...
Якщо ви кажете податок, то тоді про природність податку, то тоді кажіть данина. Ну, напевно, так. Ну, чому ні?
Ну, можливо, але все-таки, ну, є, як хочете його обзивайте, але Все рівно ми не зможемо побудувати там державу, суспільство, ну, то ж саме ОСББ, якщо ми не будемо відщеплювати від своєї реалізованої праці якусь частинку на те, щоб створити спільне благо. І більше того, ми маємо комусь заплатити, щоб він це організував. І це треба теж чітко розуміти, тому що той, хто працює, ну, наприклад, організатор праці, підприємницькі структури, вони є організаторами праці інших людей. Є людина, яка самостійно реалізовує свою працю, є організатори праці, які організовують інших людей. Бо мені не подобається дуже слово роботодавці. От як вам не подобається податок, да, слово <laughs> данина, да, так мені не подобається роботодавці.
Десятина.
Да. Тому от, якщо говорити про податки, то колись не можна було обрахувати, скільки необхідно коштів для того, щоб побудувати садочок, заплатити лікарям зарплату, заплатити тим людям, які організовують там ремонти доріг і так далі, і скільки їх є. Да? Зараз у час діджиталізації є дуже багато програмних продуктів, штучні інтелекти, які дозволяють це все прорахувати, плюс ЦНАПи, які би мали трошки інакше працювати, і в них мала би збиратись та інформація, яка дає можливість зробити прогнозний аналіз для того, щоб на певній території ми розуміли, в який період там щось треба побудувати, і ті люди, які сидять в міських радах, <laughs> вони би мали там не сидіти, вони мали би ходити по тій території, яку вони там намагаються керувати.
Пані Вікторія.
І розуміти про речі, які відбуваються в кожному ОСББ, на кожній території. І тоді в природній спосіб, коли люди будуть бачити, на що потрібні кошти, і виділяють ці кошти у вигляді податків. Можливо, це не буде питання стояти у відсотках, можливо, питання буде стояти в певних сумах. І ми будемо розуміти, що нам на цій території необхідна така сума, тому що у нас є там регіони, скажімо, ну, трошки маргіналізовані, да? На них, може, треба трошки більше коштів виділити. Ну, от приклад Арабських Еміратів, да, як вони виходили. Там же ж 7 штатів, і така ілюзія є створена, що вони за рахунок нафти жили. І кожним штатом управляє шейх, <laughs> да? І вони якось домовилися. Да? Ну, і у них їхній бізнес не платить податки, тобто у них ноль. Вони за рахунок ренти живуть, що вони здають свою територію і не продають свою землю.
Суспільство розвивається завдяки своїм елітам. Ну, шейхи, королі, немає значення президенти або
Да. Але все ж таки тенденція йде до того, що люди мають впливати на те, що відбувається в державі, власне, з ними відбувається.
об'єднані люди.
Об'єднані, да. Ну, тому що людина природня функція, як я вже сказала, комунікувати, да? І тільки один об одного ми можемо розвиватися. І коли ми навчимося говорити, об'єднуватися і створювати екологічну комунікацію, і говорити про наші потреби, що нам потрібно, як потрібно. І, звісно, всі реформи, вони корелювалися, другим пунктом завжди йшла освіта. Тому що неосвічена людина, вона, відповідно, не може створювати ніякий прогрес, і вона не може рухатися далі. Ну і, відповідно, комунікація не може екологічно створювати, тому що вона не освічена. <laughs>
Пані Вікторія, можна я вичеплюсь до слова прогрес?